Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буде огляд актуальних новин, ну і не лише. Про що мова? Хочу подивитись Авдіївку. Дуже багато новин звідти останніми днями. Да, я робив розклад по фронту, але загальний. А тут я хочу подивитись локально, саме більш конкретно. А загальний розклад по фронту, хто не бачив, ну то я його прицеплю ось сюди в рекомендації. Ну і відповідно, або дивіться опис до відео, там також він буде. Ну що, на цьому все, поїхали. <clears throat> Перепрошую. <clears throat> Да що ж таке? Перепрошую. <clears throat> Отже, давайте зразу подивимося, чим взагалі закінчиться оцей от наступ, який росіяни почали, ну, кілька днів назад в Авдіївці, так? Ну, в районі Авдіївки, умовно кажу, так? Давайте загалом подивимося, а далі подивлюсь, відповідно, ЗСУ і болота. Що чекає. Добре, отже, скажіть мені, будь ласка, а чим закінчиться оцей от наступ росіян в районі Авдіївки, який вони ось почали останні кілька днів? Хай скажуть руни правду. Райдо. Урус перевернутий. Отов. Що по фіналу? Фінал Іса. А, ясно. Цікаво, показали. Зараз поясню. Про що мова? Райдо, Урус перевернутий, Отов, Іса. Ну ось Райдо. Да, на жаль, успіхи в них будуть. Це от якраз просування вперед. Просування вперед до якоїсь дороги. До речі, якщо взяти так, а там ось я бачу по карті є велика дорога, одна і друга. От, відповідно, схоже, десь вдасться їм до якоїсь дороги дійти. На жаль. Але Урус перевернутий, а на цьому все. На цьому сили у них там закінчаться, якби. Все, ось, Урус перевернутий, недостача сили. Але Отал, це у мене якраз позначка на територію. Тобто, да, на жаль, хоч і з обмеженими силами, і це, але якийсь успіх буде. Ну, відповідно, я ж кажу, схоже, до якоїсь дороги дійдуть. Тут, ну, в буквальному значенні руни. Ось, Отал, на жаль, да. Якийсь успіх у них проглядається, але по фіналу Іса. А по фіналу Іса взяли і все, що називається. А на цьому силушка то й закінчилась. І Отал Іса це таке, якийсь дуже, дуже-дуже обмежений, якийсь невеличкий клаптик території. Погано, да, погано, безсумнівно. Чи це прям катастрофа? Ні. По фіналу Іса все, вперли в стінку, все там загальмувалось. Ну, гаразд. Це загальний опис ситуації, відповідно. Давайте подивимось далі, що ми маємо. Так, дякую за відповіді.
Ну, давайте почнемо із ЗСУ, але, як завжди, у мене правило не нашкодь. Відповідно, якщо щось таке дуже цікаве покажуть, що може нашкодити, я те озвучувати не буду. Ну, як і завжди. Добре, поїхали. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Збройні Сили України в районі Авдіївки на найближчий час. Хай скажуть руни правду. Гебо. Єра. Райдо перевернута. Альгіс. Вуньо. Беркана перевернута. Ясно. Ну, читайте, продублювались деякі руни, да? Тільки тепер уже в перевернутому вигляді. Ось Райдо, зокрема. Що ми маємо? Гебо, Єра, Райдо перевернута, Альгіс, Вуньо, Беркана перевернута. Ну, ось Гебо, да, партнерство і дари, до речі. Да, ну, відповідно, підсилення буде таке, знаєте, хороше, смачненьке, будемо казати. Ну, ви розумієте, да, про що я. Далі, Єра. Тобто буде урожай, буде результат раніше проробленої роботи. Оце, до речі, Гебо, це також і певний план. Це вже цікавше. Який саме тут, в принципі, не показали, хоча по рунам я розумію. Ну, коментувати не буду. Побачимо. Далі. <clears throat> Ну, Єра, да, це урожай, це якийсь успіх буде і у нас. Але ж, ось Райдо перевернута падає. Да, оце, на жаль, відступ. Це, на жаль, відступ. Єра Райдо — це те, до чого давно йшлося. Читайте так. Тобто, і куди? Відступ куди? Ось на Альгіс, у кращі укріплені рубежі, на кращі позиції, як це сводка звучить. Дійсно так і є. Відповідно, десь на якійсь ділянці там біля Авдіївки, знов таки, це район, це не саме місто я беру. Десь, відповідно, відійдуть наші сили на кращі рубежі, ось якраз для захисту. Там, де більш у них захищено все, там ось де Гебо, Альгіс, там легше, відповідно, постачати туди дари різні, да? Ну і взагалі взаємодія ось між підрозділами, от, в такому плані. Гебо, Альгіс, як знаєте, як заплановані, ну, рубежі, одним словом, укріплені рубежі, запланований відступ, будемо так казати. Да, на жаль. Знов таки, найближчий час — це не найближчі дні, це найближчі тижні, а то й найближчі місяці. Відповідно, я спеціально часових рамок не ставив, ну, грубо до кінця року, грубо, якщо взяти. Якщо взяти менше, ну, воно зазвичай швидше програється.
<clears throat> Добре, ну ось Вуньо. Відповідно, але будуть радісні новини. В обороні ось наші відійшли, а далі в обороні радісні новини. Ось, святкування. Тому що що? Тому що ось урожай почався, да? Ну ясно, який урожай. Урожай чорних пакетів для орків, урожай горілої техніки, відповідно. Ну воно і зараз відбувається, а то і ще буде. Гарно. І далі, Беркана перевернута. Ну це також, на жаль, певний відступ. Ну, в принципі, тут ось зв'язку треба дивитись. Да, певна деградація. Тобто, чи це прям така радість? Ясно, що і у нас там втрати є. І ясно, що там не... Ну, ясно, що там не про одного чоловіка йде мова, на жаль, да? Якби, от. Ціна перемоги, відповідно. Ну ось, Вуньо, але Беркана перевернута. Тобто, все рівно певна деградація проглядається, на жаль. Ну, деградація в якому плані? Деградація рубежів оборони, якщо там зараз кидають туди росіяни все, що можна, да, то відповідно от. Відхід на інші якісь більш підготовлені позиції вже не виглядає такою поганою ідеєю, да, ніж сидіти, умовно кажучи, в груді каміння. Ну, але будуть і радісні новини, тобто обмежений якийсь успіх у росіян буде, але буде і у нас успіх. Правда, іншого толку, це не про звільнену територію, це якраз успіх в плані, ну, ліквідації, будемо так казати, окупантів на нашій території. Гаразд, давайте тепер болота подивимося, що там. Завжди люблю з двох сторін дивитись, щоб краще бачити ситуацію. Так, дякую за відповідь. Ну, хоча, в принципі, я з боліт почав, тільки я взагалі запитав, чим закінчиться їх наступ. Ну, давайте подивимось тепер, що на найближчий час їх там чекає. Болотяників тих. Добре, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, що чекає в найближчий час саме росіян, окупантів в районі Авдіївки. Хай скажуть руни правду. Так, дві руни потягло. Що ми маємо? Тейвас, Наутіс, Ансус, Маннас. Ну, відповідно, довертаю, перевернутий. От уже Іса і Геба. А, ну, до речі, бачите, також продублювалось. І знов таки, завіряю вас, це не тому, що я погано перемішав мішечок. Завжди випадає та руна, яка має випасти. <clears throat> Добре, що ми маємо? Тейвас, Наутіс, Ансус, Маннас перевернутий, Іса і Гебо.
Ну, ось Тейвас, да, активні дії, якийсь рух вперед в даному випадку, так, ну, арт-дуелі, оце от все, да, активні, агресивні дії, є таке. Далі, але ж, це і росіяни, але це і по росіянам. Тут якби меч обоюдоострий, як то кажуть, в обидва боки. Да, от, тому так. Чи будуть там у них активні дії, ще будуть лізти, да. Тяжко воно їм іде, ну, руна долі, да. В даному випадку це не те, що так судилось. Ну, судилось, що їм буде тяжко, да. Але в плані це не те, що у них там якийсь успіх або що. Ну, на жаль, буде і таке. Да, на жаль. Ось наступна руна. Відповідно, хоч і трудно, хоч і труднощі, хоч і цей, але багато ресурсів просто масою, тушою своєю продавлюють. Орда <clears throat> болотна. От про що мова. Далі. Ну, Альгіс, да. Ой, Альгіс зовсім вже. Ансус. Ну, руна вищих сил одна із, але ж ясно, ми знаємо, що вищі сили не за Росію, вищі сили за Україну. От, це один, а Ансус в даному випадку, що гарні новини. Попри труднощі, попри це, гарні новини. До речі, це і план. Якийсь то є в них там певний план, що там робити, відповідно, вони його реалізують. Да. Ну і Ансус, до речі, це і дрони, але вже дрони по ним, відповідно. Хоча зрозуміло, що і по нашим вони теж їх запускають. Далі, Манас перевернутий. Ну, це цікаво. Оце цікаво. Це ухід в кращий світ. Але тут цікаво, виходить, гарні новини, якби. Ну, план, читайте, ось, план завалити м'ясо. Ну, так і кажу. Ось вам план якийсь у них, ось вам м'ясо, яке уходить в кращий світ по чорним пакетам. Да. І в інтенсивному темпі, якщо так, по цим двом рунам. Але знов таки кажу, не думайте, що нашим там легко. Ні, ні разу, не легко. Да, у нас втрати менші, але там теж не про 10 чоловік мова. На жаль. Далеко. Ціна перемоги. Добре. Ну, Тейваз Манас перевернутий. Ну, давлять м'ясом і уходять в кращий світ. Мало того, якщо взяти Манас перевернутий, що це якийсь їхній, ну там, офіцерський склад, ясно там, який-небудь там Герасимов чи Шойгу там навряд чи з'явиться, так, в Авдіївці, біля неї. А от і хтось із офіцерського складу, це також ухід в кращий світ. Відповідно, наше десь схоже, найближчим часом когось там гарненько накриють. Будемо читати потім гарний, красивий некролог. Далі, Манас перевернутий Іса. Воно, план то їхній, да, завалити м'ясом, але м'ясо не бездонне також. От, і вже ось у них обмеження є певні. Ось воно блокування йде. До речі, руна ж продублювалась, так? Я ж з самого початку дивився і по фіналу що, а по фіналу Іса. Ось воно. Ось воно. Іса, Наутіс. Обмеження, якийсь тиск і взагалі якби блокування, зупинка їх. Да, десь вони продавлять, десь вони пролізуть, якийсь успіх у них тут є. Невеликий, знов таки.
Взяття Авдіївки навряд чи по-інакшому виглядало. Хоча можна буде спитати. От. А якийсь невеличкий успіх обмеженої території, да, на жаль. От. Ну і по фіналу Гебо. По фіналу Гебо. Да, дари у них якісь є, це план також, дари, взаємодія там, будуть одним словом, це кидати будуть все, що можна. ВДВ, не ВДВ, все, що є, все туди будуть кидати. От яка взаємодія мається на увазі. Але по Ісі ресурс обмежений, і в часі вони, якби воно розтягнеться. Да й взагалі фінал цієї затії який? Іса Гебо. В даному випадку Гебо це може бути, ну не як переговори, да? Ну щось з такого плану, що вони, ну не агресивна руна, розумієте? Якби тут на кінець щось таке активне, агресивне випало, то було погано. Але це, ну таке, це зміна якась їхнього плану, читайте. Тому що цей план, відповідно, завис. Ось він, по Ісі, все. Вперлись в тупік. Хоч туди і кинули все, що можна, а на тому все. До речі, якщо взяти інший аспект, Іса Гебо. Заморозили що? Ресурси. Заморозили ресурси. Відповідно, вони кинули собі задачу, поставили взяти ту Авдіївку, і зараз великий їхній ресурс там схований, в прямому сенсі слова, бойовими діями. Відповідно, вони його нікуди не рипнуть звідти, от що. Ну, якась певна вигода з того є і нам, але ж я ж кажу, нашим там аж ні разу не легко. Добре, ну давайте подивимося загалом Авдіївку, чи взагалі є якісь шанси, що вони її візьмуть. Да? Знов таки, якихось рамок не ставлю. Так, дякую за відповіді. Ну, давайте добре, щоб не дивитись там на бозна коли, давайте загалом на найближчий час подивимося, що там і як там. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи візьмуть росіяни, чи захоплять росіяни? Бо, ну добре, давайте окупанти загалом, там же ще линери, динери і оце от все. Добре. Дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи захоплять окупанти найближчим часом Авдіївку? Хай скажуть вони правду. Дагас. Феху перевернута. Соло. І що все-таки? Ейвас. Ні-ні-ні. Не-не-не-не. Не то. Не то, не то. Дивіться. На найближчий час, принаймні, ні. Але десь там в перспективі є такий шанс, на жаль. Про що мова? Дагас, Феху перевернута, Соло, Ейвас.
Ну ось так, да, трансформація ситуації, яка веде до чого? До втрати ресурсу в даному випадку, да, до втрати ресурсу, ну ясно якого. Бо і тут і бойовий ресурс, ну бойовий. Тут як і люди, так і техніка, боєприпаси, оце от все. Але ось соло, тобто якісь успіхи є. Це не взяття міста в даному випадку, ні. Тому що що? Тому що соло Ейвас. Якась там перемога, але якась така, знаєте, труднощі, обмеження і оборона. Оборона, оце от падає. Тобто, ну, перемога оборони, якщо так. Ми дивимося на взяття міста. Оборона в даному випадку ми, якраз наші Збройні сили доблесні. Так? І дивіться, соло Ейвас. Перемога оборонців. Взяття міста? Ні, воно б виглядало не так. Тобто ні, не світить їм найближчим часом взяття Авдіївки. Але чи легко там буде? Ні. І успіх у них там, на жаль, таки буде. Да, є таке. Тому все, видихнули, зрадоньку не розводимо. І так зрадоньки у нас вистачає в країні, так? Як не заява якого-небудь мера, так щось від наших політиків. Ну, гаразд, не будемо про погане. Тобто все, бачите, соло Ейвас, перемога оборонців. На цій позитивній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!